Вітаю вас, шановні, в себе на каналі. Що ж, я продовжую колупати SEKIRO і без зайвих слів. Просто стрибаємо в екшен. Погнали! На, заколов тебе. Не бачиш мене, брат. Ау-ау-ау. Абузиш. Так а що, я менший, я слабший. Не, навіть і не помітив мене. Я шинобі. Я маю все по-тихому робити. Ми справді плануємо використати ту істоту в бою? Знаю, знаю. Але який у нас вибір? Щось я туди не хочу заходити. А, ну звісно. А. Ай! Коли випив трошечки. Та блін, ну я ж ухилився. Блін, може спробувати блокувати, чуєте? Мені треба цього насіння купити десь. Ай! Ай, горю, брат, горю. Підпалив ти мене. Ох, мене й короткий. Попопки клац. Горю. Я херово б'ю. Іди в очко, брат. Іди гуляй, побігай трошки. Травичку поїж. Пробив блок мені. Ай, блін, я не ту кнопку нажав. Мені б кухоль цей покращити, буде тема. Гарбузове насіння?
はい。
Так.
や、手に入れたら持っ てきてくださ
Якщо знайдете, приносьте мені. Це гарбузова насінина?
い。はい。
Хай, дайте її мені.
そ れをこちらに。
Тричі більше заряд пляшки. О, сюди цю кицю. Ну, тепер можна розмовляти. Пляшка чернігівського чисто світлого. Ну го. Та не пали мене, брат. Клас. <clears throat> Щось я роблю не то. Думаю, знаєте що, мені треба не з цим відключити цей автонаведення, бо він, виходить, фокусується прямо на його писку. А якщо я близько підходжу до голови, я отримую по, по шапці нормально. Солом'яний бичок. Куди ти тікаєш, брат?
Why are you running? Why are you running?
Ой, ти що, збожеволів, брат?
Хотів мені хату спалити, а? Сучара, блядь.
Будь здоров. От ти, блін, бабуля. Закрий рот свій. Та ти йди в очко, блін, чуєш? Там ще вон, дивіться, яка шляпка стоїть. А тут я мав здохнути. Старий добрий shift. Ладно, хай йде в очко. Мов попитаємо свого щастя в іншому місці. Та йдіть гуляйте. Ой, йдемо, короче, в лоб просто таку. Ха, шляпа кінські. Та ну блін. Ух. Блін, який нахер перекат? О, киця. Затискаю тебе, брат. Затиснув тебе, брат. Все, right, right, right click production. <clears throat> Не, в моем, в моем, в моем плане left click. Затиснутий. Віса саме з жопі. До побачення. На.
Нарешті. Ух. Ой-ой-ой. Так би мовити. Він пробиває блок. А. Та я поставив блок, ну брат. Ах ти шляпа кінська. Ага, достає. А, блін, я його теж. Ах ти шляпа. Ай! Вуса обрізав мені, падла. Ай-яй-я, пробіл! Ммм, киця. Киця, давай на простір на великий вийдемо, давай. Давай. А! Заколов тебе один раз. Іди сюди. А! Приг! Підпригнув. Ух. А! Боляче. Випив води. А! Підприжка. Заколов тебе два рази. Сосаліті. Ну, така от вийшла серія. Злетіть з двох ніг в коменти, напишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось. Можливо, дуже багато чогось було. Наприклад, пострілів з А В П. Напишіть комент з чотирнадцяти слів для просування цього відео, а також підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Тисніть свою вподобаєчку. І також залітайте з двох ніг на мій Twitch канал, де я проходжу подібні до SEKIRO ігри. І до зустрічі в нових відео, а також чекаю вас в себе на Твічі. Пока-пока.